В кожній кризі треба шукати сьогодні вихід з цієї кризи, і це можливість, це говорив Черчилль.
А цитує британського прем'єра у сесійній залі Верховної Ради.
Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра».
Через півроку після цього виступу депутата, якого обвинувачують у недекларуванні майна на вісімдесят вісім мільйонів гривень, оголосить у розшук Вищий антикорупційний суд.
А що ж він у вас такий хворобливий? Він просто півроку постійно в лікарні.
Де перебуває Сергій Шахов, досі не було відомо. Ми вирішили це з'ясувати, адже саме після виходу розслідування схем про численне незадеклароване ним майно в НАБУ відкрили справу.
Ви залізли в чужі речі, практично в труси, а не розібралися.
З підказок у нашому розпорядженні появи Шахова онлайн на засіданні свого комітету екологічної політики.
Вітаю, Сергій Володимирович. Без...
Вітаю всіх.
Але саме це, а також прискіпливий перегляд численних відео соцмереж його родини та доступ до дубайського витоку з даними про власників нерухомості дозволили нам встановити, де проживає депутат-утікач.
Всем приветик, это София. Сегодня у нас будет Get Ready With Me на ужин в Дубае.
Детально про все це вже за мить. Мене звати Георгій Шабаєв.
Георгій, коли ти проживеш так сорок шість років, коли почуєш, як боротися з О П З Ж і так далі, коли будеш, від... і ще раз кажу, будете відповідати в суді.
Я ж вам дуже просте запитання ставлю.
Будете відповідати в суді.
Ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Радіо Свобода.
Дуже весела програма. Серйозно, до речі.
Сергій Шахов – депутат двох скликань Верховної Ради у парламенті з дві тисячі шістнадцятого року.
Скажіть, будь ласка, коли-небудь ця вакханалія закінчиться в нашій державі чи ні?
Вдруге до Ради він потрапив у дві тисячі дев'ятнадцятому і приєднався до групи «Довіра», більшість членів якої, як аналізував громадський рух «Чесно», є фігурантами журналістських антикорупційних розслідувань.
Тут главное совместная работа и объединение в один кулак.
Одне з таких розслідувань про Шахова опублікували і ми.
двадцять сім земельних ділянок на Київщині загальною площею майже сто тринадцять гектарів. За площею це як майже тринадцять маріїнських парків у столиці. Крім цього, Журба є власницею ще одного котеджу у Сонячній долині, удвічі більшого розміру, ніж той, який у ЗМІ називали помешканням Шахова. Та й це ще не все.
А ще квартири, офіси та бізнес. Все це депутат Шахов забув вказати у своїй декларації, власне, як і цивільну дружину, на яку записано все це елітне майно. В двадцять першому в НАБУ відкрили справу, згодом Шахову повідомили про підозру.
Тобто цивільна дружина – це ваш офшор?
Ні. Ні.
Правильно?
Що ви почуєте, є сьогодні тайна слідства, скажімо так. Хай розбираються.
Слідство нарахувало незадекларованого нардепа майна на суму майже вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Чому ви не декларуєте свою цивільну дружину?
Ну, а що ви взяли, а що, а що ви взяли, а що ви взяли, що е, ну, я повинен декларувати того, з ким я не маю стосунків?
Інну Журбу?
От ви взяли, от слухайте, ви залізли в чужі речі, практично в труси, а не розібралися.
Чому?
Будете відповідати в суді.
Ви з Інною Журбою не маєте жодних е, стосунків чи як?
Будете, будете відповідати в суді.
Але наразі в суді відповідає сам Шахов. В двадцять другому році правоохоронці завершили слідство і передали справу до суду. Після одного із засідань нам знову вдалося поговорити з депутатом.
Можете все ж таки пояснити, яке походження коштів на придбання всього того майна, яке НАБУ знайшло у вашої сім'ї? вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Ви шанований, е, е, я вам написав, що ви шанований е, журналіст, досвідчений. Будь ласка, у вас є всі документи з'ясувати, де, як, хто як заробляв. Я все вказав в своїй декларації.
Тобто це не ваше майно, тому ви його не декларували.
Я не мав права декларувати чуже майно.
А ви не мешкаєте у Сонячній долині, правильно я розумію?
Я все вам говорив.
І останнє питання з приводу Інни Журби. Це, вон, це ваша цивільна дружина все ж чи ні?
Мама моїх дітей.
Але з часом нардеп припинив з'являтися у суді. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Шахов виїхав за кордон і в Україну з того часу не повертався. Його захист пояснював, Шахов лікується.
А що ж він у вас такий хворобливий? Він просто півроку постійно в лікарні.
Лікування депутата розтягнулось на місяці.
Я вважаю, що є всі підстави стверджувати, що Сергій Володимирович ухиляється від суду, і в даному випадку необхідно відповідно прийняти процесуальне рішення щодо оголошення його розшуку.
Суд клопотання задовольнив, а розгляд справи до його розшуку зупинили. З того часу минуло два роки, Шахова досі не знайшли. Де ж він ховається від правосуддя?
Отдыхайте и не парьтесь ни о чем. И даже не важно, за чей счет. Главное, чтобы деньги были. А кого они? Уже не важно.
Це говорить старша донька депутата, двадцятирічна Софія Шахова. Аналізуючи дописи, фото та відео, які дівчина розміщує у власному телеграм-каналі, ми звернули увагу на те, що найчастіше вона навідується до однієї конкретної країни.
Короче, я поняла, что я никогда больше, ну, не говорю никогда, но я не хотела бы ездить за рулем в Дубай. Люди, которые, наверное, здесь уже выучили, как куда ездить, это просто какие-то, я не знаю, волшебники.
Донька депутата постить багато фотографій та відео з Об'єднаних Арабських Еміратів. От, наприклад, світлина за жовтень минулого року відомої на весь світ будівлі в Дубаї Бурдж-Халіфа. Це фото вечері дівчини і підпис «Дубайський торговий центр. Варто відвідати».
А це опубліковані нею світлини та відео за грудень двадцять четвертого року, теж з ОАЕ. Але, судячи з публікацій, у Дубаї вона не сама, а з родиною.
Ну, конечно, мама, мы столько еды заказали.
Жінки, до якої звертається дівчина, в кадрі не видно, але її матір'ю є Інна Журба, цивільна дружина Шахова, нерухомість та бізнес якої нардеп не вказував у своїй декларації, за що й отримав підозру. Тут може виникнути питання, чому ми все це показуємо? Хіба донька Шахова не могла просто поїхати в Емірати з мамою на відпочинок і повернутись назад? У нас є на це відповідь. У своїх деклараціях Шахов постійно вказує, що його молодші діти живуть з Інною Журбою в селі Романків Київської області, з якою депутат начебто в стосунках не перебуває.
Немає тих стосунків, за які ви зараз говорите.
Та як встановили схеми, насправді Інна Журба не мешкає постійно ані в Романкові, ані в Україні. Дані перетину державного кордону, отримані нами від джерел в правоохоронних органах, свідчать, жінка виїхала з України на початку повномасштабного вторгнення, повертається зрідка та ненадовго.
Что с лицом? Что случилось? А? Снимай, София. Сам так этот отлаживаешься. тридцать три градуса. Сережа, это не я от, откла- отлаживаюсь, это ты так сидишь.
Діти, які на відео сідають в авто, це молодші дочка та син Шахова, яких їхня мати Інна Журба, судячи зі змісту розмови, щойно забрала зі школи. На одязі доньки можна розгледіти логотип школи, де навчаються діти. Це Кент Коледж Дубай, філіал однієї з найстаріших приватних британських шкіл у Дубаї. Якщо рахувати за цінами на офіційному сайті, рік навчання для обох дітей коштує приблизно сорок тисяч доларів на рік. Ці витрати у декларації за двадцять четвертий рік Шахов не вказує. Ось ще одне відео за жовтень минулого року. Коли до машини сідає син Шахова, одягнений у шкільну форму, помічаємо конструкцію праворуч, таку саму, як і на парковці Кент Коледж Дубай з промо-відео. Тобто, якщо б діти Шахова дійсно мешкали в Україні, як декларує депутат, то вони мали б долати тисячі кілометрів на дорогу до школи в Дубаї. Тут в ОАЕ, як ми з'ясували, живе вся родина. Час від часу за спиною Софії Шахової, коли вона записує розмовні відео, можна побачити один і той самий інтер'єр. Колони, характерна вентиляція, крісла, стіл. Іноді в кадр потрапляє її сестра та мама.
Сергія Шахова на відео доньки немає, але ці апартаменти депутат засвітить сам під час включень до онлайн-засідань парламентського комітету з питань екологічної політики, членом якого він є. двадцяте червня двадцять третього року на комітеті обговорюють використання хімічних речовин.
Адже йдеться про хімічну безпеку в нашій країні, про захист людей і нашого довкілля.
Посеред засідання в кадрі з'являється Сергій Шахов. На той момент він вже три місяці як у розшуку. Шахов проходить повз яскраво жовту шафу, на якій стоїть ваза. Ця ж жовта шафа на відео його доньки, опублікованому двома місяцями раніше. Перед тим, як Шахов вимкне камеру під час засідання, встигаємо розгледіти світильник, колону і характерну вентиляцію. Здається, такий самий інтер'єр ми бачили на відео Софії Шахової. Не змінює своє місце для включень депутат і в вересні дві тисячі двадцять третього,
Шахов за.
і в жовтні. Звертаємо увагу на характерне перекриття фасаду будівлі, таке саме на відео його доньки. А що нам каже декларація нардепа за дві тисячі двадцять третій рік? Адресою для листування Шахов вказує офіс у Києві, який належить компанії, записаній на цивільну дружину Інну Журбу. Але де мешкає сам, не зазначає. В дві тисячі двадцять четвертому році така сама картина. восьме січня. У Києві фіксують до тринадцяти градусів морозу. Шахов включається зі знайомою нам залитою сонцем локації та на мить піднімає телефон. Потім нардеп комусь киває, різко опускає телефон та вимикає камеру. Спостерігаємо той самий інтер'єр протягом року в травні, липні, серпні
Криворучкіна за.
Шахов за.
О, Сергій Володимирович, раді бачити вас.
Взаємно.
та у грудні двадцять четвертого року.
Без звуку.
Вітаю всіх.
У декларації нардепа за двадцять четвертий рік без змін, жодних згадок про закордонне майно. Як ви могли зрозуміти, ми прискіпливо переглянули чимало засідань комітету, членом якого є Шахов. Депутат включався з дубайського інтер'єру і в січні цього року. А його діти, судячи з відео тіктоку доньки Софії за квітень двадцять п'ятого року, продовжили навчатись у приватній школі у Дубаї. Цих витрат в декларації нардепа також немає. Що ж це за нерухомість у Дубаї, яку два роки поспіль не вказує Сергій Шахов як місце свого проживання разом з Інною Журбою та дітьми? Завдяки витоку даних з дубайських державних реєстрів, отриманих у співпраці з О Сі Сі Ар Пі, ми знайшли це майно. Це апартаменти у комплексі Ашджар в елітному районі Аль-Барарі площею майже триста квадратних метрів з двома спальнями та просторою залою, з терасами та басейном на території комплексу.
Згідно з документами, цивільна дружина Шахова орендує їх з липня двадцять другого. Саме ці апартаменти ми знайшли на сторінці компанії-орендодавця в соцмережах за характерними предметами. Ось лампа з оголошення, а ось вона ж у тіктоку дочки Шахова. Однакові крісла, коричневий стіл, килим і навіть та сама жовта подушка біля скляного столу. Відповідно до договору, який схеми отримали завдяки дубайському витоку, рік оренди коштує близько ста тисяч доларів. Якщо порахувати вартість за весь час, тобто з липня двадцять другого по вересень дві тисячі двадцять п'ятого, коли закінчується термін дії угоди, загалом це майже триста тисяч доларів. Ані це майно, ані жодні витрати родини на його оренду народний депутат у своїх деклараціях не вказує.
Я не боюся помилятися, навіть помилки всі можна виправити. Головне, щоб ти знав, що це помилка, і в наступному не зробив її.
Поки депутат ховається від правосуддя у Дубаї, українські правоохоронці піднімають питання про позбавлення Шахова мандату через його тривале перебування за кордоном. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко двічі у дві тисячі двадцять третьому році писав про це листи до Верховної Ради. У регламентному комітеті, перш ніж відповісти, поцікавились у самого Шахова, як він може все це пояснити. Депутат стверджує, він на лікарняному.
Хоча в Україні він поки не відзначений, тому що е, е, лікарі не дають лікарняного, поки е, сама особа, навіть якщо навіть і народний депутат, не знаходиться в країні. Але всі листи відповідні е, з реабілітації, з стаціонару були повністю надіслані мною е, ну, всюди.
Зрештою, парламентарі визначились і відповіли керівнику САП, що не наділені повноваженнями встановлювати місцезнаходження нардепа та визнавати його таким, що виїхав з України на постійне місце проживання. Пояснюючи колегам свою відсутність в Україні, Сергій Шахов апелював і до відряджень.
Мною надані дані моєї роботи навіть за кордоном, і в Естонії, і в Польщі, і з зустрічі з фондами.
Наприклад, депутат стверджував, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на початку дві тисячі двадцять третього року погоджував йому відрядження з-за кордону з метою, цитата, «проведення зустрічей в рамках співпраці з парламентом Естонської Республіки». Ми запитали про це у прес-служби естонського парламенту.
Відповідно до нашої інформації, Сергій Шахов парламент Естонської Республіки не відвідував.
Ми звернулись за коментарем до Шахова і очікуємо на відповідь.
Виходить, що майже два з половиною роки тому народний депутат Шахов виїхав з України і досі не повертався. Розшукуваний парламентар, якого обвинувачують у недекларуванні майна на вісімдесят вісім мільйонів гривень, як виявилось, живе у Дубаї, у розкішних апартаментах, які орендує його цивільна дружина. Там же навчаються і його діти. Згадок про все це немає в жодній з його декларацій, а сам Шахов продовжує зберігати депутатський мандат.
Шахов вже не з нами, так?
З нами, але не в Зумі.
<laughs>
На цьому все. З вами були «Схеми». До зустрічі!